Всім привіт!
З вами я, Алінка Хмелівська, і сьогодні я знімаю челендж зі своїм братиком. Як тебе звати?
Остап!
І ми знімаємо челендж з закритими очима. Ми повинні намалювати себе закритими очима і маємо вам показати на відео, щоб ви посміялися. Поїхали!
Так!
Вибачте, що нам мішають штори, просто нам немає їх куди забрати. І так, давай починати. Але не відкривати очі. Добре?
Добре.
Так.
Дивись, який він.
І закриваємо очі, малюємо себе. Поїхали. Не відкривати.
Я не відкриваю.
Трава. Тут дерево. Ой, я забула як малювати. Так, тут десь кут. Де кут? Сонечко. Я вже
Я вже не можу нічого. Перше сонечко.
Тут десь. Не тут. Ну, коротше, пташка.
Все.
Квіточки.
Давай, все.
Давай. Зараз ми вам покажемо нашу логіку. Перше Остапа, дивіться. Шикарно. Якщо казати чесно, мені моя тепер подобається. Дивіться, яка вона класна. І якщо вам сподобалося відео, чому вам не поставити лайк, підписатись на мій канал, написати класні коментарі. І якщо під цим відео набереться 5 лайків, я виставлю другу частину цього челенджу. І, можливо, я зніму її не сама, не з Остапом і не з ким іншим. Я не знаю, з ким я її зніму. Так що всім па-па!
Па-па-па-па-па.